Міжнародна допомога і інвестиції зникають. Ціни і інфляція ростуть, тому що в тому числі Укрзалізниця знову підвищує тарифи на перевезення. Офіційна причина – нестача грошей, але паралельно спливають схеми, у яких керівник Лещенка, міністр Кулеба, заступник Шкрум роздають мільярдні підряди потрібним фірмам, причому деякі з них мають зв'язки з Росією. Один з прикладів – закупівля пасажирських вагонів на майже два мільярди. Все виставили так, що виграв потрібний Крюківський вагонобудівний завод. Його власники – росіяни. Приходько і Гамзалов у двадцять другому році заплатили майже двісті мільйонів росіянам. Закупівля для Укрзалізниці пройшла за завищеними цінами, а сертифікати відповідності на вагони вже не актуальні або взагалі відсутні. Так само, як і закупівля кондиціонерів у п'ять разів дорожче ринкової ціни. Ще одна скандальна угода – контракт з Сокар на постачання пального на п'ятсот сорок мільйонів. Це при тому, що Сокар активно співпрацьовує з «Газпромом», тобто українська держкомпанія допомагає наповнювати бюджет країни-агресора. Після розголосу були вимоги скасувати контракт, але через кілька днів порішали на рівні Шмигаля і замовкли. І ніяких наслідків для керівництва Укрзалізниці. Чи справді Шмигаль і компанія дбають про бюджет і міжнародну допомогу? Пиши телеграм-канал.